Всім привіт! Поки он тут індичатам видно, не видно, не знаю. Дерева трохи приносив. Їсти, ну, годую, що зараз он цим ще качкам треба принести, каченятам. У мене тут, скажімо так, тижневий вивід продовжується, день 4. <laughs> Тут мої квочечки, он зразу маю відро. Ай, мені здається, що я якби пускав їх. О, бойова, до речі, до них була. Мішав гриз, руки з гризом, може поїш. Цей, де поїш, іди. Коли був цей, вон бачите, лупляться далі. Одне підлуплене, отут зелененьке проклюнуто. Вони з тими яйцями бігають де хочуть, а я в чому справа он. За тим я прийшов. Я бачу, що тут є курча, через то їх ще прикрив, щоб вони не втікли. Так, що в нас тут? Більше поки що нема. Ну, я казав, що вони доношуються, що вони так будуть лізти цілий тиждень. Як бачите, є одне. До вечора мають бути ще, ми сходимо і зараз йдемо. Так, треба відкривати, закривати. І зараз йдемо. Там під індичкою так само я згадав, що вони так лізуть, через те, що я її був посадив, а оця індичка чорна, вона доношувалась, доношувалась, і я так їм підкладав. До речі, так і не знаю, треба буде, напевно, принести яйця. 5 яєць несли, оця біла, одна з них, яка з них була квочкою. Напевно, оця неслася, оця була квочкою, бо вона так від них сторониться. Одне знесла і так більше не несеться. Он мої ці. Треба крякалкам дзьоби так і теж сьогодні пообтинати. Що вода в них є, щоб сказати, що в них нема води. Ну, вон, купається. Вони і залазять туди. Бачите, крякалкам теж треба дзьоби пообтинати. Вон, старий ганяє, ну, щоб його хтось обіжав. Не обіжають їх, не знаю, чого вони такі. Бо бачив, що обрізати, бачив, зранку вийшов, а в одного прям до крові крило з німецької лінії обгрижене, або оцим, що я вже підрізав, зуби повідростали, треба поновити, позаживали, скажімо так, вон воно стоїть, напевно. Або так і крякалки. Крякалки теж обдзьобують, ну але зараз за ними я тут бігати не буду, тут я зроблю або вечором, або завтра зранку. Вон мої підкидиші, дивіться, це дві качки. Дивіться, які вони вже величезні. Десь є чубань, чубаня я ловив. Походу це буде, вон там іде. Походу буде качур, бо тихо сиває. Трошки я не задоволений тим, що він качур, ну але є то, що є. Так. Так. Ідемо ще тобі компанію пошукаємо. Тут, по-моєму, вчора під квочкою теж було індичатко. Так. І зараз підете до мами. Що в тебе тут показує? Є хтось? Нема? В тебе тут теж день 4. Нема? А я бачив, вчора яйце було.
Надлупилося. А чого нема так ті? Цікаво. Я ж бачив, що яйце. Я тебе випускав їсти? А вон, ні. Цікаво. Ну, немає індичати, не знаю. Може, ще не вивелось виводити. Я тобі дам. Вон прийшли подивитися, що я таке приніс. Що це таке, скажи, маленьке, а? Що це таке? <laughs> Так, добре. Одне то одне. Йдемо з одним. І зразу заодно. Зараз випустимо його. Мальва, привітайся. І зразу я вже випустив оці. Нарешті випустив ці, ну, бентамка алтайська з тим сібрайтом мішана, що в мене було там в кліточці отут. Тут є ніпельна поїлочка. Перейшов, я маю ту таку, типу лампу. Ну, не лампу, я як воно, газовий балон, правильно, напевно, називається. І перейшов вогнем, обробив. В тебе ще дітка. Вон, дивіться, ці вже мають крило. Ну, але вона не зрозуміє, так всіх все добре. Ніби так. Вон зараз їм принесу ще поїсти, що в них ще тут є, хай доїдають. О, хай освоюється. Багатодітна маман. І зараз будемо переселяти туди оцих красунчиків. Там, по-перше, брудер більший. Він довший. А по-друге, є ніпельна поїлка. І там досить видно. Так, хто пищить, зараз піду гляну. Так, зараз буду пробувати їх по два підносити. Ну, тихенько, я вас не ображаю. Залазьте, залазьте, нова кліточка. Головне, щоб не вискакували. Виключу чуть-чуть вентилятор, щоб він дармо не шумів. Так, заходимо, заходимо, нове місце проживання, заходимо. Вон там є ніпель. Ну, я думаю, вони розберуться, бо тут я зараз пишку включив, але звідси і світло, то тут дуже добре видно. В тому брудері, можна сказати, видно це найкраще. Індики, до речі, досить так швидко розбираються. Ну, принаймні попередні, що були. Майже всі, тільки там одна партія була, що не розібралася, то розібралися ніпелем. Це ніби недавно виводили, вже вон такі, дивіться, які красиві. Вон.
Ну, ходи, ходи. Ходи, опа. Так, головне, що не вилазить. Не втікай. Оп. Заходьте. Заходь. Ой. Ну і оце, бачите, що з нього з оком. Не знаю, воно таке з народження в нього одне було. Чого так? Не можу сказати. Вон, я щось їх і нарахував. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 12 красунчиків. Вон зараз. Вон тут водичка, бачите? Капає. Все перейшов вогнем, максимум, що максимально що далося, теж, що бо тут і то все плота, без фанатизму. Акуратно сітку так добре перейшов. Ну, бажано таку мінімальну дезінфекцію теж робити. О. І бачите, їм тут місця буде тепер достатньо. Їх тут побільше. Зараз виключаємо спишечку і вони будуть собі тут тепер спокійно, спокійно жити. Он. Фазанчиків тут теж все добре, гарно, гарно ростуть. Я переживав, чи не будуть вони відставати від перепілок, а вони он перепілок ще попереганяли. Потім перепілочки поприбираються, лишаться тільки вони, а пізніше вже як підростуть, зробимо їм якусь гарну кліточку. О, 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 як весело. Щоб вони жили собі на дворі окремо. Зараз гляну, чи в системі є. В системі є вода, бо я пробував, але треба подивитися, бо, напевно, треба подоливати. Ці всі красуньки несуться, оці вже так рознеслись досить гарно, але ще яйце таке всяке, скажімо так, браковане, ще тиждень, другий треба, щоб понеслись, а тоді можна буде вже починати відбирати на інкубацію і будемо закладати яйце. У мене є перепілочки тижневі, ну, одні тижневі, одні трошки більші, від них вже, скажімо так, замовлені, тому будемо працювати. Ну, ці теж такі досить гарно підросли, так зараз перепрошую, що так, оп, зі штатива мушу зняти. Ці теж так досить гарно попідростали, он, такі красуньки. Дивіться, теж скоро будуть теж. Ну, ще до тих трошки їм треба підтягнутися, але перепілка, вона росте швидко. Вон тут вода. А тут вода, я думаю, що вода не йде, я всіх позабирав, хто. Я щось трошки пішла. Хто може пити, може усі почали пити, бо в нижніх клітках сидять качка, не знаю, чи вони п'ють. Тут курчата вони навряд чи п'ють. І тут ці перепілки, може, навчились з нібеля пити. Я так щось дивуюся, я звідти позабирав, в мене ж там було по-іншому, коли курчат не було, там було ті, що я випустив на двір, що потім тут були, то вони пили. Он вже дується, дивіться, дивіться, більше світла, він вже все. Це, до речі, той з оком буде індюк.
Я йому світло. Бачите, що не знаю, що в нього. Він такий вивівся з тим оком підзакислим. Я думав, що він взагалі пропаде. Я його пропоїв антибіотиками, думав, що він щось хворий, що він пропаде, але він отак те око чуть-чуть має, щось підзакрите. Але живе, он, бачите, росте, одне друге нормально. Значить, воно йому не мішає. Он, дується, дується, тут вже світла більше, он зараз я виключу спишку. Це вже я без спишки. Якщо там було так трошки темнуватіше, то тут прямо добре видно, все, лампочка світить прямо туди, видно ніпель. Ну і добре, бо вони сильно розливали зі слоїка, а я хотів вже їх перевести на ніпельне поїння, бо воно мені і простіше в бочку залити там зранку і вечором. Ну, бо тут йде. Правда, оці ще трошки напилися, тут їх було більше, то тут перепілки випивають, то майже 10 літрів води йшло, я так, щоб не пропадало, підливав. Бачите, тепер тут вже на другому чуть-чуть темніше, вже ніпельної поїлочки не видно. А отут, якраз на самому вищому рівні, якраз саме краще її видно. Тому я думаю, на щастя, там крапельки висять, зараз розберуся, зараз досиплю їм тут. Вже, напевно, буду починати їм потрошки розводити з грисом, бо до того вони їли чистий старт, але вже вони такі красиві, вже підтягнулися. Я так, чим пізніший вивід, тим довше годую стартовим комбікормом таким чистим. Вон цих курчата взагалі в мене зараз сидять на чистому старті, бо вони пізні, щоб вони підтягнулися, бо так я ніколи на чистий не садив. Плюс в мене, якщо люди забирали, я так давав пів на пів, а навіть якщо знав, що буде на продаж, бо хто хоче, хто не хоче, то я так старався мінімально давати старту, щоб потім людям не було проблеми їх з нього переводити. А ті, я знаю, що будуть скоріше за все мені, хоча вчора людина дзвонила, хотіла більше, але більше я вже не маю. Так, тут вже потемніше. <laughs> То я казав, що є оцих тут 10, ну того одного би перекинув тій верхній, що як він похове на пів. А оцих 10, але щось мала людина передзвонити, не передзвонила, ну, з квочечкою хотіла собі забрати, ну то вже так, питалися, чи виростуть, я звідки можу сказати. В мене мали би вирости, бо в мене є брудера, а як в кого буде, ну я ж нікому не можу нічого обіцяти. Тому людина думає, якщо надумає, може ще оці переїде. Але я думаю, що то вже досить так пізно, що ніхто не... Ну, бачите, вони такі гарні, вони мають чуть більше, ніж тиждень, але дивіться, як вони гарно ростуть, їдять. Старт, ну тут ще гриса чуть-чуть є, зараз їм принесу, бо ранок я все годую, ще до всього руки не дійшли. О, ось така краса. А, ще сходимо, до речі, потім до гусей, я вже їх випустив ще вчора. Покажу вам, як вони гарно освоїлися. Ну, одним словом, треба йти потихеньку працювати. І зараз вам ще покажу решту. І так, поки я зробив всю, що мав роботу, не встиг вам сьогодні вже показати цих перепіл, кажу, перепілок гусенят, як пасуться, ще разом з вами позбираємо яйце. О, зранку Так, щось треба вже вдіватися, бо чую, що вже закладає. <laughs> Вже ночі холодні, то вже не літо. Так що треба вже буде вдіватися. Що ще піднесли зранку? Зранку були позбирали. Вон ще такі. Так. Ось таке. А, воно ще вдарене. Вон тут відкладені такі. То, що не кондиція, то, скажімо так, підуть собі, а ці підуть, якщо хтось так, то маленькі. Якщо хтось захоче, буде зразу відкладене на це, що там ніби теж знеслось. Один лоточок. Так, тут теж відкладені. Внизу їх є мало, тут тільки три. Знесли, і тут щось ще таке мало бути. І ці, до речі, та вони всі гарно несуть його. Бачите. Яйце, можна сказати, можна бавитись. <laughs> М'яку має таку якусь тут вона шкарлупа є, то не сама шкіра, але якась така, як шарик. Ну, всякі попадають. Перепіло, то особливо, якщо перепілки молоді, то в них попадає все, що тільки не хочеш. О. Ну, повністю не буде, але в мене там, по-моєму, в хаті є такий он білий. От тих, до речі, часто проскакує біле яйце. У мене там в хаті ще є такий є неповний ніби лоток, хоч що він повний, але там такі яйця всякі. Ну, є отакі теж білі, що треба відібрати. Ну, одним словом, такі зараз справи. Позбирав. Такий у нас сьогодні вийшов продуктивний день. Оці освоїлись, все добре, їдять, п'ють. Навчилися пити з ніпеля, я бачу, один п'є, а якщо п'є один, значить будуть пити всі. Ось такі справи. Тому всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.